Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це три. Drie. Друге слово – це 11. Elf. Третє слово – це 16. Zestien. Четверте слово – це 8. Acht. П'яте слово – це 12. 12. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.